Вон наша патрулька вже. Під'їжджаємо.
Прибуваємо на допомогу наряду сто двадцять один по вулиці Петровського, двадцять сім А.
Я не могу! Так а зачем? Мы тихонько сейчас, мы встали, собрали.
Отойди от нее. Вообще отойди. Отойди от нее вообще.
Мальчики, понимаешь,
Отойди. Еще отойди.
Никому не мешайте, пожалуйста. Но помимо вас здесь еще живет триста человек. У кого-то дети, у кого-то отцы больные.
Для большинства людей.
Я понимаю,
Я думаю, я думаю, а что, ну, а
Вы получается? Ты слышишь, руки? Це порушення законодавства в сфері в тому, що вони розпивають спиртні напої в громадському місці. Основна наша мета була припинення даного адміністративного правопорушення. Попросили їх поважати один одного, поважати мешканців даних будинків, які проживають тут, адже є їх і діти, і вже літні люди, які відпочивають. Молоді люди пообіцяли нам, як мінімум, про те, що вони дійсно будуть дотримуватися тиші. Бувають такі виклики ближче до вихідних. П'ятниця, субота, десь кожні дві-три години. Особливо в вечірній час. Я думаю, що як мінімум згоди ми дійшли, але надовго чи ні, подивимось трішки згодом.